Вже якісь полоси пробігають у мене.
Де? В очах?
Ні, на екрані полоси такі чорні.
Бажаю міцного і хмільного. Ptashka Drones на зв'язку. Сьогодні ми проходимо внутрішнє випробування наших оптоволоконних модулей на 30 км. До цього ми користувалися рішенням різних підрядників. В принципі, нас це влаштовувало, але ми хочемо здешевити кінцеву вартість продукту і зробити його більш доступним. Для цього ми запустили власну намотку оптоволокна. Вже є рішення на 10, 15, 20, 25 км. Зараз пройдемо всі випробування і будемо подаватись на кодифікацію. 18 хвилин, польот нормальний. У нас відвалила GPS, тому ми не бачимо показники телеметрії по пройденій дистанції, але ми розуміємо, що ми летимо на крейсерський орієнтовно 70 км на годину. Якщо так приблизно вирахувати, то вже кілометрів 20 ми закрили. Летимо далі. 26 хвилин польоту, розмотало орієнтовно кілометрів 28. Ось-ось волокно вже має закінчитись.
Там Я свою оптику
Оп, оп.
Все, бачимо, що в нас закінчилось волокно. Зараз поміряємо рефлектометром, побачимо по факту, скільки ми пролетіли. 29,9. Так, ну у нас шпуля чиста, без оптоволокна. Це означає, що ми розмотали її на 100%. По рефлектометру ми пролетіли 29,9 км, а намотано тут було 30-100. Тобто втрата у нас фактично 200 метрів. Це ніщо. Дорого нам обходяться ці тестування, але ми розуміємо, що чим більше дронів ми вб'ємо зараз на полігоні, тим більше дронів долетить у нас на бойових.